Добрий вечір. Добрий вечір, друзі. І сьогодні п'ятниця, 19:30. І наш традиційний ефір про натхнення. Якщо ви перший раз на моїй сторінці або на моєму каналі YouTube, мене звати Анна Братасюк, я психолог, арт-коуч. І я дуже люблю, коли люди розправляють свої крила, коли люди впевнено просуваються до своєї мрії, легко і впевнено. І тому серія ефірів про натхнення саме про мрії, саме про шлях до мрії, шлях до бажаного. І сьогодні в нас вже сьомий ефір. Багато чого я вже сказала на попередніх ефірах. Якщо ви ще не дивились, я дуже раджу подивитись на YouTube, всі ці ефіри є, на сторінці в Фейсбуці теж. Їх дуже легко знайти. Прайс-ліст на YouTube називається «Про натхнення» і також називаються ефіри на Фейсбуці. Отже, ми починаємо. Дуже рада вітати всіх, хто доєднується зараз, і всіх, хто буде дивитися цей ефір в запису. Ви знаєте, я дуже багато бачу ефірів на YouTube про те, як здійснювати бажання найрізноманітнішими способами, про те, як досягати бажаного магічними якимись діями. Так от я не про це. Я про суто внутрішню силу, про суто психологічні методи, які навіть якщо і здаються магічними, <laughs> такими не є, бо вони науково обґрунтовані. А значить, це означає, що вони дійсно дієві. І не треба ніякими магічними надихати, ніякою магією надихати всі ці правила. Дякую, дякую, що приєднуєтесь. Леночка, дуже дякую за ваші сердечки, <laughs> дуже рада вас бачити. І я не буду робити довгих передумов, да? Я почну зразу з головного. А головна тема нашої зустрічі – шлях до мрії.
Про це, звичайно, можна писати тома, можна розповідати багато і створювати цілі майстер-класи і тренінги. Ми, звичайно, будемо це робити. А наразі я коротенько розповім про те, що ж починається шлях до мрії, з чого варто почати. Ну, звичайно, я не буду оригінальною, шлях до мрії починається з мрії. Як її сформулювати? Перш за все, мрія – це образ. Це образ бажаного. І для того, щоб створити цей образ, в нас вже раніше були ці ефіри на тему, як створити образ бажаного. Але сьогодні я дам декілька питань, які, можливо, допоможуть вам створити цей образ. Так от, перш за все, ви запитайте себе, ну, тому що в нас в основному ефіри для жінок, тож нехай мене простять чоловіки, але для них це ті самі правила. Правила для всіх однакові, бо всі ми люди, перш за все люди, а вже потім чоловіки і жінки. Так от, як ви будете себе почувати, коли ваша мрія здійсниться? Тобто, якою або яким ви себе бачите, коли ваша мрія здійсниться? І немає значення, яка це мрія. Нехай це буде досягнення в кар'єрі, в роботі. А може бути це якісь фінансові досягнення, або створити сім'ю, навіть виїхати на відпочинок. Ми зараз не беремо глобальні мрії про перемогу. Звичайно, ця мрія є у всіх нас, у кожного. Але давайте зосередимось на особистому, да? На тих мріях, досягнення яких більш-менш залежить від нас, все-таки від нас. Да? І от якщо у вас вже є така мрія, по-перше, дуже гарно її прописати, створити образ, тобто побачити себе там, уже там, коли мрія здійснена. Ну і от питання, які вам пропоную. Якою я є, коли мрія здійснилась? Яка я там, коли мрія вже здійснена? І ви знаєте, якщо ви наповните оцей образ конкретикою, якщо ви просто емоційно відчуєте, яка ж я буду там, коли моя мрія здійсниться, це надзвичайно потужна внутрішня мотивація. І ви знаєте, що є внутрішня мотивація і є мотивація зовнішня. Так от зовнішня мотивація, вона працює короткочасово, да? Це короткий проміжок часу працює зовнішня мотивація. А найпотужніша, найнадійніша – це мотивація внутрішня. І я думаю, якщо мене слухають колеги, вони зі мною погодяться.
Так от, як же цю мотивацію підкріпити? Саме отим образом себе в майбутньому, коли мрія вже здійснена. Оце ваш найпотужніший мотиватор і ваша надійна допомога на шляху до мрії. Так от, задаємо собі таке питання і прописуємо чітко відповідь. І не лише прописуємо, а бачимо свій образ. Дякую, дякую ще раз. Дякую, Леночка. <laughs> Я рада, що ви погоджуєтесь. Це дуже важливо, справді, тому що я вас дуже поважаю. І ми йдемо далі. Так от, якою я там буду, ми прописуємо цей образ, да? А потім задаємо собі питання, а якою я маю бути зараз, от зараз, на початку цього шляху, щоб досягти мети? Якою я маю бути зараз? Вітаю ще раз всіх, хто приєднується. Якою я маю бути? Якими якостями я маю володіти, якими навиками, знаннями, якостями, щоб досягти бажаного? І ще одне таке, знаєте, воно, можливо, навіть коучингове питання, а яких якостей мені не вистачає? От чого мені не вистачає всередині мене? Да? Чого мені не вистачає для того, щоб здійснити мою мрію? Оці три питання я вам дуже раджу. І дуже раджу, звичайно, як фасилітатор письмових практик, я дуже раджу відповідати на ці питання письмово. І ви подивитесь, наскільки яскравішим стане ваша мрія. І тоді вже, якщо ви відповісте на ці три питання, мрія вже перетвориться не просто на мрію, а майже на ціль. Тобто вже тоді можна писати шляхи, тобто кроки, да, кроки. Якщо ви будете знати, яка ви будете, яка ви зараз, яких якостей вам не вистачає, то, звичайно, кроки, які перші? Здобути ті якості, яких мені не вистачає, здобути ті знання, яких мені не вистачає, для того, щоб прямувати або летіти на крилах до своєї мрії. І три складові, ще хотіла підкреслити, три складові, які мають, ну як три фактори, да, три складові нашого успіху на шляху до мрії. Це, перш за все, рівень енергії. Тобто, якщо у нас немає енергії, нам немає палива, да, немає палива для того, щоб рухатися до мрії. І як здобути цю енергію, ми з вами, звичайно, поговоримо, але це можуть бути і фізичні вправи, і дихальні вправи, які я дуже люблю. Ну і, звичайно, для будь-якої мрії Потрібна, верніше так, для якоїсь мрії потрібна одна енергія, для якоїсь мрії для реалізації потрібна інша енергія. Тобто визначити, яка саме енергія потрібна для того, щоб втілити вашу мрію у життя. І, до речі, гроші – це теж енергія, да? Ми це чудово знаємо. І є в нас родові енергії, які теж ми просто можемо і маємо використовувати обов'язково. І я знаю, що Олена займається родовими практиками, правильно, да? І це дуже потужні практики, які дійсно допомагають здобути колосальну кількість енергії і колосальної якості ця енергія. Я це знаю, тому що сама займаюся, але це не основний вид моєї діяльності, хоча, звичайно, енергія роду, вона надпотужна. Так от, наступна складова – це готовність, тобто дозвіл прийняти свою мрію. Чи готова я прийняти? Пам'ятаєте, з чого ми починали? Якою я буду, коли мрія здійсниться? Так от, чи готова я прийняти себе нову? Чи готова я побачити себе нову? Це теж дуже важливе питання, на яке треба відповісти. Тобто ступінь готовності. Ну і мотивуючий результат, що буде в результаті, якою я буду. <laughs> Дякую вам, що завітали. Якою я буду, коли мрія здійсниться, і яким буде результат? Яким буде результат, коли ця мрія здійсниться? Оце три складові. Повторю ще раз, це рівень енергії, готовність прийняти, дозвіл прийняти цю мрію і мотивуючий результат, тобто надихаючий результат. Чим саме мене надихає цей результат? Що я матиму в результаті? Оце три складові. Тобто три питання ми проговорили на початку нашої зустрічі і три складові на шляху до мрії. Ну і щоб довго вас не затримувати, тому що я обіцяла, що ці ефіри будуть буквально по 20-25 хвилин. Так от, <clears throat> наприкінці нашої зустрічі хотіла розповісти практику, яка називається «Погляд з майбутнього». Автор цієї практики Джон Гріндер. Джон Гріндер – це один з основоположників нейролінгвістичного програмування НЛП. І от, досліджуючи успішних людей, а саме нобелівських лауреатів, уявляєте, нобелівських лауреатів, Джон Грінберг виявив таку особливість. Майже всі вони свідомо або несвідомо робили таку техніку погляд з майбутнього. Тобто вони себе уявляли вже переможцями, вже успішними людьми. І з того свого майбутнього дивились на себе теперішнього і задавали собі питання, тобто спілкувалися з собою. А як мені вдалося цього досягти? Що я зробив або зробила, щоб отримати Нобелівську премію, да? Досягти успіху в тій чи іншій галузі суспільного життя, науки і таке інше. Тобто погляд з майбутнього – це дуже потужна практика. Знов-таки, уявіть собі, що ви вже там, ви вже в кінцевій точці, ви вже досягли бажаного, і поспілкуйтесь з собою майбутнім або з собою майбутньою. Да? Запитайте себе, а що би ти мені порадила? Як би ти порадила мені пройти цей шлях? Це дуже потужна практика. Звичайно, це треба робити письмово, звичайно, це треба записувати ці результати. Добрий день, Вікторія, рада, що ви доєдналися. Отже, практика «Погляд з майбутнього». Дуже раджу цю практику. Ну і закінчуємо ми наш ефір. Хто тільки що доєднався, я дуже раджу подивитися спочатку. Ефір по закінченні з'явиться на моїй сторінці і на YouTube-каналі, до якого я вас запрошую приєднатися. Так от зараз я пропоную, звичайно ж, підказки <laughs> від метафоричних карт. І що ми з вами запитуємо? Ми запитуємо, який перший крок я маю зробити на шляху до своєї мети. Ну, зараз, будь ласка, просто згадайте свою мету. Да, Віка, передивіться в записі, я дуже сподіваюся, що вам буде цікаво і корисно. Так от, просто перше, що вам прийшло на думку, що у вас є за мрія. Нехай вона не буде така захмарна, нехай вона буде більш, можливо, приземлена, але як бажаєте. Це може бути взагалі дуже-дуже висока мрія.
І ваша мрія. Давайте я буду витягати карти від 1 до 8. Нехай сьогодні буде 8 карт. Від 1 до 8. Тобто зараз запишіть цифру від 1 до 8. Першу, яка прийшла вам на думку. А я починаю рукою судьби, рукою долі витягати карти. Отже, всім, хто загадав цифру 1, ось така карта. Ось така карта. Що це для вас? Що це для вас? Да, напишіть, будь ласка, хто зараз в ефірі, напишіть в чаті свою карту. Бачу, Вікторія Сімірічку написала. От це карта номер 1. Карта номер 2. І, звичайно, відповідайте на питання, що це для мене, що вона означає для мене, на який перший крок вона мене спонукає, ця карта. Карта номер 2. Ось дивіться, яка карта. Да? Ми теж говорили про те, що гроші – це ресурс. Так от, бачите, отакий ресурс затиснутий. Карта номер 3. Ну, тут зрозумілий ресурс. Сподіваюсь, ви добре бачите карту. 4. Угу. Мікрофон. І про що це для вас? 5. 6. Це флюгер, ну, напрямок вітру, да? Показує напрямок вітру. Так, це в нас що було? 6. 7. Ну, от, до речі, в мене теж 7. Бачите, Віка, нам з вами отака карта. І що б це для нас з вами, яке це значення має? Давайте подумаємо. Звичайно, для кожного своє. Отакі сліди на піску. 8, 9. Угу, теж такий красивий ресурс. І 10. Остання карта. Ага, ось така карта.
Ось такі пісні під гітару. І витягну ще для всіх, для нас, одну підказку зі словом. Чого нам не вистачає, нехай це буде одне для всіх, хто буде дивитися цей ефір. Тому що, ну, я сподіваюся, що тут не буде ніяких заперечень, тому що буває так, що нам потрібна одна якась якість. Але проявляється вона у всіх по-різному. Тобто навіть якщо це буде одне слово, проявиться вона у всіх по-різному. Так от, чого нам не вистачає для здійснення мрії? Тобто кожному з нас чого не вистачає. І в мене слова підказки, і я витягаю навмання. О, бачите? Рішучість. Рішучість. Не вистачає рішучості. Тож давайте подумаємо, а як я можу бути більш рішучою? Що мені треба зробити, щоб бути більш рішучою? Да? Щоб зробити... А що таке рішучість? Це крок, конкретні дії. Можливо, це якийсь телефонний дзвінок, можливо, це якась розмова, можливо, якась дія. Але потрібна нам з вами, любі мої друзі, рішучість. Ось що нам підказав Всесвіт. І я вам бажаю рішучості на шляху до мрій. Я вас запрошую, як завжди, по неділях на каву з письмовими практиками, яку я проводжу кожну неділю о 10 годині. І цієї неділі у мене буде дуже шикарна практика, яку я дуже люблю і проводжу її не часто, але от цієї неділі чомусь дуже хочеться провести ярмарку талантів. І ця дуже потужна, така ресурсна, знаєте, ви дійсно вийдете <clears throat> з крилами за спиною після цієї практики. Тож я вас запрошую на практику. Я вам бажаю здійснення <clears throat> ваших мрій. <clears throat> Бачите, <clears throat> рішучість, рішучість, да? От в мене <laughs> навіть голос сів під кінець ефіру, можливо, тому що саме рішучості якоїсь мені не вистачає. Я з вами прощаюсь, я обіймаю вас серцем. І я вас чекаю наступної п'ятниці, також о 19:30. Будемо знову говорити про мрії, я буду давати якусь нову техніку, я вже знаю яку, але зберігаю інтригу. Буде дуже цікава техніка. Я вас чекаю наступної п'ятниці о 19:30 тут же на ефірі, а в неділю запрошую о 10:00 на каву з письмовими практиками. Пишіть, будь ласка, в особисті або під цим відео «Хочу на каву» і приходьте, буду дуже рада вас бачити. Дякую, дякую і до зустрічі!